Всім доброго дня! Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді самохідна косілка бензинова Hyundai L п'ять тисяч сто S. Немаловажно для всіх, яка є комплектація. Ко-, комплектація дуже тут проста. У нас га-, газонокосілочка бензинова є, тобто свічний ключ, викрутка і ключик рожковий десять на тринадцять. І от така упаковочна коробочка. Перейдемо до косілочки. Подивимося, де що знаходиться. Бачите, бензиновий двигун. Мастила входить нуль п'ять літра. І рекомендуємо масло десять ве тридцять. Мастило для садової техніки іде в даний косілочка. Так, паливо в нас тут входить, друзі, один літр. Воздушний фільтр. Ніяких заслоночок, нічого не потрібно. Нажимаємо ручечку і з допомогою ручного стартера запускаємо. Давайте і поближче роздивимося. От таких, на таких от добротних, тому що я їх трогав в колесах. Колеса в нас на підшипниках. Травозбірничок, друзі, в нас на сімдесят літрів. Бачите, тут пластик, а знизу отака мішковинка. Ширина покосу у нас дана косілочка п'ятдесят один сантиметр. Регулювання по висоті скошування. Трошки коробочку отодвинемо від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Бачите, регулятор раз, два, три, чотири, п'ять, шість, всім положеннях. Регулюється досить легко. Бачите, однією рукою беру спокійно, що вверх, що вниз, я піднімаю. Як бачимо, зразу встановили ми боковий виброс є, є мульчирування.
Тобто зараз стоїть травозбірник, там є заглушечка. Якщо не потрібно пользуватися травозбірником, а, а просто боковий виброс, там заглушку убираєте і все. Тут у нас, друзі, навіть є підстаканнички. Підказують, що можна довго працювати. Поставити охолоджувальний напиток і працювати, працювати і ще раз працювати. Ну, бачите, цю ручечку вижимаємо і вона йде вперед. Тут у нас дуже легко регулюється ручка по висоті. Отут травозбірник. Де травозбірничок, от у нас також є флажок, який попереджає, що його пора освободити, витрусити вашу травичку і продовжувати далі косити. Так, що ми ще упустили, друзі, з вами? Ну, от така з чотирьохтактним двигуном, тобто масло віддільно, паливо віддільно, заливаємо і працюємо. Це так, добираюся от до технічних характеристик. Попросили показати її в усій красі. Люди живуть не одним днем, тобто не чекають, коли виросте травичка, покупають заблаговременно отаку собі гарну косілочку, бо косілка гарна, корейський виробник, провірено годами і гарна ціна. Так що, друзі, кого цікавлять, цікавить дана газонокосілочка, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на наш сайт, телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І от таку будете мати добротну Газонокосілочку від компанії Hyundai. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, знайдете взаєморозуміння в ціні. Всім нам миру, добра, тепла і гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.